Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І я зараз знаходжуся на Шрі-Ланці в готелі Анантара. Дивіться далі огляд і бронюйте по нашому номеру телефона. Територія готелю Анантара. Готель якісного високого рівня, п'ятизірковий, з великою доглянутою територією і на першій лінії від океану. Знімаю з ось такої тераси, де дуже красива лаунж-зона. В готелі гарний сервіс. Видають ось такі вологі рушнички. Thank you. Холодний такий вологий рушничок. Також в готелі пригощають ось такими кокосовими напоями. Thank you. З видом на океан. Ідемо дивитися територію готеля Анантара. Корпуси. Такі локації, фотозони. Ось так виглядає зона басейну. Такі якісні достатньо шезлонги з м'якою подушкою. Також є шезлонги, які знаходяться прямо в басейні. З цієї частини така дитяча зона невелика, а потім басейн поглубже, і басейн буде з панорамним видом на океан, інфініті басейн. З зони басейну ми вже переходимо до зони океану. Тут такі дуже красиві фотозони.
Зелена така галявинка, корпуси з видом на океан. А також від шезлонгів ми вже потрапляємо до зони океану. Номер Premier Beach Access. Ось таке велике ліжко, кавомашина капсульна, чайний набір, телевізор, прозора ванна, а також одразу вихід до океану. Також на балконі є шезлонг, стільчик і столик. Ось такий красивий номер. Також ванна кімната. Є капці і халат, є ванна з рушничками.
Ні, це не делюкс.
Тут буде туалет, душ, косметика. І шторки можна закрити по бажанню. Також в номері є сейф, є ось така штучка від комарів, ліхтарик. І з іншої сторони також є пляжні капці, праска, а також є міні-бар, батончики, алкоголь, соки.